Весела математика. Дорослі та діти. Кожному своє. Вітаю вас, мої маленькі дослідники! І знову разом з Добриком і Веселинкою запрошую вас до міста веселої математики. Новий день розпочинаємо. Радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусідам усміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Пригадайте, хто це? Це сім'я. А що таке сім'я? Сім'я – це найближчі, найрідніші люди. А тут хто зображений? Родина Добрика і Веселинки. Вірно, вона складається із дорослих і дітей. Чим вони схожі? Вони всі сім'я, які люблять один одного і піклуються про кожного, і живуть разом. А чим вони відрізняються? Дорослі великі, а діти малі. Прикладіть свою долоньку до долоньки мами або тата, бабусі або дідуся. Що ви помітили? Ваша долонька менша, бо ви ще малі, а дорослого більша, бо вони вже великі. Тому дорослі сильніше, а діти менш сильні або слабкіше. Спробуйте підняти ось такий бутиль з водою. Важко? Майже неможливо. А попросіть це зробити дорослого. Вийшло? Звичайно, бо дорослі мають велику силу, щоб працювати і захищати нас. А спробуйте підняти кубик чи м'ячик. Впорались? Чому? Бо вони легкі. Дійсно, діти мають меншу силу, але її вистачає, щоб гратися і прибирати іграшки на місце, допомагаючи дорослим у легких справах. Кожному своє, тому дорослі багато вміють і працюють, а діти граються і вчаться.
То з кого складається сім'я? З дорослих і дітей. Давайте визначимо, скільки дітей в родині Добрика і Веселинки, і позначимо їх жовтими маленькими кружечками. Одна дівчинка і один хлопчик. Один і один – всього двоє дітей. Кількість позначимо цифрою 2. Правильно. З чого складається число 2? 2 – це 1 і 1. А тепер визначимо, скільки дорослих, і позначимо їх великими синіми кружечками. Одна матуся, один татусь, одна бабуся і один дідусь. Один і один і один і один – всього четверо дорослих. Кількість позначимо цифрою 4. Молодчинки. З чого складається число 4? 4 – це 1 і 1 і 1 і 1. Тож в родині Добрика і Веселинки четверо дорослих і двоє дітей. І вдома кожен з них має багато своїх справ. Давайте визначимо по одній справі для кожного і позначимо зеленим трикутником. Одна для матусі, одна для тата, одна для бабусі, одна для дідуся і одна спільна справа для дітей. По скільки справ ми визначили? По одній. Скільки всього визначили справ? Один і один, і один, і один, і один. Всього 5 справ. Кількість 5 позначаємо цифрою 5. Вийшла вранці погулять добре знана цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Яка це цифра? 5. Обведіть її пальчиком. На що вона схожа? Чого буває 5?
П'ять – це один і один, і один, і один, і один. Молодці! Тож у кожного в сім'ї є свої важливі справи, і кожна людина, як і кожна одиниця, дуже важлива, бо з маленьких частин дорослих і дітей складається велике ціле, наша дружня родина, в якій поважають одне одного. На вулиці, де живуть Добрик і Веселинка, є ще будинки, в яких живуть інші родини. Натискайте на паузу і допоможіть Добрику і Веселинці визначити, скільки дорослих і дітей живе в інших будинках. Пригадайте, що дорослих ми позначали великим синім кружечком, а дітей маленьким жовтим. Я гадаю, що ви впоралися із завданням. Давайте перевіримо. В першому будинку двоє дорослих і одна дитина. Один і один і один – всього три людини. В другому будинку троє дорослих і двоє дітей. Один і один і один і один і один – всього п'ять людей. В третьому будинку один і один – всього двоє дорослих людей. Чудово! Сьогодні разом з Добриком і Веселинкою ви були справжніми дослідниками і, я гадаю, зрозуміли головне правило життя і математики. Кожен дорослий, кожна дитина і кожна маленька одиниця дуже важливі і складаються у велике ціле – сім'ю. Поважайте справи дорослих, підтримуйте і допомагайте один одному. І нехай ваші родини завжди будуть найдружнішими і найвеселішими. До нової зустрічі у місті веселої математики!